На території Мезинського національного природного парку, що знаходиться на Чернігівщині, з двадцять п'ятого липня дві тисячі шістнадцятого року продовжила роботу археологічна експедиція Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Керівник експедиції – кандидат історичних наук, доцент Черненко Олена Євгеніївна. Дослідження здійснюються на виконання обласної цільової програми археологічних досліджень Чернігівської області. У роботі експедиції беруть участь досвідчені науковці та студенти університету, співробітники Мезинського національного природного парку, аспіранти Інституту археології, Інституту етнографії та Центру пам'яткознавства НАН України, студенти-практиканти Навчально-наукового інституту історії, етнології та правознавства, які беруть участь у роботі експедиції, також знайомились з роботою Мезинського музею та філіалу. Науковці парку прочитали їм ряд тематичних лекцій. Роботи Мезинської археологічної експедиції Чернігівського національного педагогічного університету, як і в минулому сезоні, спрямовані на дослідження городища Свердловська один. Як вдалося з'ясувати, найдавніші матеріали на території цієї археологічної пам'ятки відносяться до доби бронзи, друге тисячоліття до нашої ери. Втім, перша постійна забудова тут з'явилась за доби раннього заліза, близько двох тисяч років тому. Після нетривалої доби заселення мешканці покинули це місце і знову воно було заселено лише за часів літописних сіверян наприкінці вже першого тисячоліття нашої ери. Саме до цього періоду належать найцікавіші археологічні об'єкти, які вдалося дослідити у цьому році. Це рештки потужних оборонних споруд, рів заглибшки чотири з половиною метри та завширшки більше двадцяти метрів, вал з деревинно-земляними конструкціями та унікальна споруда виробничого призначення, що слугувала майстернею. Вона розташовувалась поза межами оточеної укріпленнями заселеної території городища, оскільки була пов'язана з пожежонебезпечним виробництвом, обробкою заліза та кольорового металу, виробництвом кераміки. У наступному році є плани продовжити вивчення цього комплексу.